Уявіть собі, у світі фінансової безпеки можна робити все абсолютно правильно і все одно залишитися ні з чим. Давайте розберемось, як так виходить і чому обережності вже недостатньо. Отже, можна не брати слухавку з невідомих номерів, не переходити за жодними дивними посиланнями і, звісно ж, не вводити свої дані на сумнівних сайтах.
І попри всю цю пильність, одного дня побачити нуль на своєму рахунку.
І ось тут криється головний парадокс. Ми не будемо розбирати чергові шахрайські схеми. Замість цього ми зануримося в саму систему. Подивимось, як вона працює насправді, без складних термінів, без моралізаторства і, що найголовніше, без ілюзій.
Ми пройдемо п'ятьма етапами – від ілюзії безпеки до реального контролю. З'ясуємо, у чому справжня загроза, що є ключами до грошей і як діяти під тиском, щоб зберегти і спокій, і фінанси.
Ну що ж, почнімо з того, як сьогодні взагалі крадуть гроші і чому старі уявлення про безпеку більше не працюють. Правда в тому, що сьогодні майже ніхто не намагається зламати банківські системи напряму. Це, знаєте, надто складно, ризиковано і, зрештою, просто неефективно. Є набагато простіший шлях – змусити людину віддати доступ добровільно. Сучасні фінансові злочини – це не про технології, це про психологію, про тиск, поспіх, про емоції. Ніхто не дзвонить зі словами «ми хочемо вкрасти ваші гроші». Замість цього створюється ситуація, в якій людина сама своїми руками робить усе необхідне, і саме тому жертвами стають не якісь там наївні люди, а цілком розумні і обережні. Тож запам'ятаймо ключову річ – гроші сьогодні забирають не з рахунків, їх забирають із довіри.
Гаразд, якщо головна ціль – це довіра, то які інструменти використовують для доступу до грошей? А їх, по суті, всього два – банківська картка і смартфон.
Банківська картка – це не просто шматок пластику. Давайте дивитись на неї інакше. Це фізичний ключ до ваших грошей.
А смартфон? Смартфон – це головний замок. Подумайте самі, саме в ньому знаходяться банківські додатки, туди приходять коди підтвердження, там доступ до пошти і всіх повідомлень. Все сходиться в одній точці.
І тут важливо усвідомити одну просту, але критичну річ. Безпека руйнується не через вразливість банку, а через дії з телефоном. Ваш пін-код не головний захист, і модель смартфона теж не гарантія. Якщо отримано доступ до телефона, отримано доступ до банку. Крапка.
І ще один момент. Кожен лайк, кожен коментар, кожна підписка в інтернеті залишає цифровий слід. Поодинці ці фрагменти нічого не варті, але коли їх збирають разом, вони складаються в детальний психологічний портрет. Хто ви, як мислите, чого боїтеся, як реагуєте на стрес. І в певний момент усі ці дані стають активом, який використовують проти вас. Добре, але що робити, коли все це вже відбувається? Коли загроза не гіпотетична, а цілком реальна? Давайте розберемо алгоритм дій у критичній ситуації.
У момент, коли ви розумієте, що гроші під загрозою, головний ворог – це не шахрай і не банківська система. Головний ворог – це паніка. Чому? Бо вона спалює найцінніший ресурс, який у вас є – час. У таких інцидентах завжди є дуже коротке вікно можливостей, щоб щось вдіяти. І в ці секунди абсолютно неважливо, хто правий, а хто винен. Важлива лише швидкість і чіткість реакції. Перемагає не той, хто потім доведе свою правоту, а той, хто діяв швидше.
Отже, ми знаємо, як реагувати на кризу. А тепер перейдімо до найголовнішого – до того, як побудувати систему, що допоможе цієї кризи уникнути.
Сприймайте фінансову безпеку не як екстремальний спорт, а як звичайну рутину, як гігієну. Тут не потрібні якісь героїчні вчинки, потрібні прості щоденні звички, які системно, крок за кроком, знижують ризики. І ось три основи такої фінансової гігієни. По-перше, рутина замість параної. Наприклад, проста звичка щовечора перевіряти баланс. По-друге, порядок замість хаосу, тобто чітке розуміння, де лежать важливі контакти і номери. І по-третє, план для спокою, який автоматично вмикається, коли щось пішло не так. Повірте, порядок завжди ефективніший за тотальний контроль, а регулярність сильніша за страх. І останній, але не менш важливий елемент – це антикризовий план. І він насправді не стільки про гроші, скільки про ваш душевний спокій. Це простий, зрозумілий алгоритм – кому дзвонити, що блокувати, куди звертатись. Краще мати простий, але реальний план, ніж ідеальний, але лише в голові. Усе це підводить нас до головної думки. Справжня фінансова безпека починається не з грошей і не з параної. Вона починається з розуміння.
Якщо цей розбір допоміг подивитися на фінансову безпеку під іншим кутом, чудово, але це лише перший крок.
На цьому каналі ми детально розбираємо кожну з цих тем, а також даємо практичні поради, які допоможуть побудувати надійну систему фінансового захисту. Підписуйтесь, щоб розуміти фінанси простими словами, без зайвого хайпу та ілюзій.